Starlink, аккумулятор, чтобы могли питать. Было зарядное устройство.
У формі, амуніції та з технікою двадцятивосьмирічний командир гармати Андрій Шаламов готується до виїзду на позиції.
два ноль четыре. Мне тяжело, особенно если за руль садиться, то мои колени выше, чем этот руль сам, поэтому стараюсь за рулем на ней не ездить.
Сьогодні його розрахунок працює на напрямку Часового Яру. Та до повномасштабки Андрій так само обстоював честь України, лише на баскетбольному майданчику.
Хочу поздравить болельщиков, руководство, свою команду с победой.
Андрій Шаламов – один із вихованців черкаської школи баскетболу. Він захищав кольори місцевої команди, згодом увійшов до складу юнацької збірної України і захищав честь держави на чемпіонаті світу. Та ось уже два з половиною роки, як підклав спорт, каже Андрій.
Мы со сто пятки, М-ка, пушка одним выстрелом попали в первую машину. Просто уничтожили.
На позиції Андрій завозить знімальну групу дорогою, яка, каже, найменше доступна ворогу. Тут має зовсім інші завдання.
В смену мы захожу я, вы второго выходите, мы отдыхаем.
Так.
Війна, пригадує Андрій, застала його у рідному Харкові. Коли колеги, додає, виїжджали, він прийняв рішення лишатися.
Мама дома, как бы я не мог, даже если выезжать, то она бы по-любому осталась, я бы не мог ее бросить. А, и знаю, что у меня очень много знакомых военных, которые защищали Харьков, когда началась была война, и в Харькове были, происходили, в Северную Салтовку у нас есть район, обстреливали, <clears throat> поэтому я не мог просто взять, выехать и сказать: ребята, там, воюйте, воюйте, а я бы за границу уехал и все.
Та поряд із батьками пробув недовго, каже військовий.
Не было даже таких мыслей, что надо куда-то уехать или спрятаться. Куча знакомых, и я, они там, я здесь, и просто я пойду. Даже <laughs> была ситуация, что немножко приврал маме, сказал, что получил повестку, а на самом деле сам одиннадцатого числа пошел в военкомат.
За два з половиною роки на фронті, розповідає Андрій, пройшов шлях від навідника до командира. Втім, перший бойовий виїзд досі згадує з жахом.
Когда еще очень близко были, то все было слышно, как бы было страшно, да, на самом деле. Ты не знал, что куда прилетит, какие взрывы, от, от кого это, наши, не наши, самолеты летали. Было очень страшно.
Про те, що у минулому був професійним баскетболістом, на фронті розповідає мало, кажуть його побратими.
Він не хвастався, те, що він виступав за збірну України. Сам, як він є командиром, типу, є дуже хорошою людиною, сам перед, типу. Це саме основне, яке у нас має бути. Саме основне в командира — це має бути його Відданість своїй справі, типу, і так само повага до його особового складу. Це те, що його є.
тридцятидворічний Харциз працює з Андрієм більше року. Місце роботи незмінне, показує військовий.
Знаходимося на нашій позиції, знаходиться у нас М сто один гармата, так звана снайперська винтовка. Для артилеристів вона слабенька, але дуже точно б'є.
У такій зв'язці військові працюють там, де нині гаряче, каже Харциз.
Наматуєш. Чим більше калібр, тим більше, типу, їх є і смак до неї. Наша гармата маленька, незамітна. Саме основна, типу, неї на плюс велике те, що вона вночі не дає велику спишку.
Попри любов до баскетболу, на фронті на спорт часу немає, каже Андрій.
Есть друзья, которые еще играют в баскетбол, я с ними общаюсь. Там есть, есть возможность, когда здесь там нету работы, интернет есть, можно какие-то там и сборные смотрел, как они играли. И пытались там ребята сказать: давай мы тебе колечко повесим, где-то рядом будешь, там найдем, купим мяч или найдешь, будешь бросать. А так, не, не было времени.
Від них отримав і свій позивний.
Мой позывной «Малыш». Это сразу так было уже сказано, потому что по моему росту все понятно, малыш, малыш. Рост два ноль четыре, э, размер ноги сорок семь. С формой, да, есть проблемы.
Мотивація, каже командир гармати, незмінна від першого дня повномасштабки.
Самое первое, то, что я здесь нахожусь и мотивирует, это моя семья. Это мама. Знаю, что мы здесь защищаем их, свой город, свою страну, и чтобы не пришли к ним туда домой. Если смотреть правде в глаза, что никто не скажет, и мы сами не понимаем, как долго это будет происходить. Поэтому наперед я так сильно не задумался и вообще даже в мыслях не было. Пока я здесь, и мы делаем работу, и это самое главное.
А от про повернення у великий баскетбол Андрій не говорить. Каже, як тільки перемога буде за Україною, має інший план.
Вернулся бы домой, бы побыл бы неделю с родителями, с родственниками. А потом бы поехал бы на куда-нибудь на целый месяц на пляж, где обо всем забыл и просто отдыхал и ничем не думал, что знаешь, что тебе в три часа или два часа ночи нужно подрываться, куда-то бежать или прятаться от чего-то.
Сьогодні підрозділ екс-баскетболіста, каже Андрій, потребує посильної підтримки, зокрема авто для вивезення поранених.
На этой машине мы вывозим людей, если нужно, с обстрелов, если, не дай бог, что-то случается. И Б К подвозим. Ну, как сами понимаете, что машинка очень маленькая.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини Черкаси.